Друзі, привіт! Е, <laughs> Композиція, про яку ми вчора розмовляли е, на стрімі, е, номер двадцять два. Е, Композиція сірого карпатського каменю е, складається з великого ось такого і дрібних, так мовити, допоміжних каменів. А для акваріумів чотириста двісті двадцять шириною, двісті п'ятдесят висотою. Е, Мох не входить в композицію, як і ґрунт, е, тільки каміння. Тому о, вже вона готова для пакування. Е, Зараз ще декілька секунд і буде пакуватись, чекати на ваше е, замовлення. Ось так воно виглядає. Так, з усіх боків покажу, як буде виглядати ваш акваріум, якщо ви засадите е, кубою, з, не знаю, сітнягом, ліліопсисом, чим завгодно, щоб прикрасити і відтінити оці каміння і показати е, максимальну яскравість ваших рослин. Тому вже в наявності композиція номер двадцять два.